Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Нове слово в галузі громадського транспорту міста. У Рівному з'явився перший дуобус. Це гібрид тролейбуса та автобуса. Зійшов він з конвеєра декілька місяців тому в Республіці Білорусь. Там його зібрали спеціально для нашого міста. Унікальний екземпляр бачили наші журналісти.
Сьогодні на маршрут вийшов перший рівненський дуобус. Гібрид автобуса та тролейбуса спеціально для Рівного розробили на білоруському заводі. Курсуватиме він з Вербової до кладовища Нове. А загалом найближчим часом дуобусних маршрутів у Рівному буде два або навіть три. Спочатку вони їхатимуть від вулиці Олени Теліги по вулиці Вербовій, далі по Макарова біля супермаркетів, по вулиці Дубенській і Соборній, а звідти один до кладовища Нове, інший до зоопарку. Якщо ж на повну потужність запрацює Рівненський аеропорт, то в планах міської влади розробити маршрут для дуобуса з центру міста до летовища. Загалом виходить, що там, де звичайний тролейбус змушений зупинятись, дуобус поїде далі вже як автобус, автоматично склавши роги, і водій може далі спокійно продовжувати рух, не виходячи з кабіни та не витрачаючи час пасажирів на складання ріг дуобуса.
Є два маршрути, які дуже віддалені від міста. І побудувати тобі тролейбусні лінії буде коштувати втричі дорожче, ніж продати такі тролейбуси. На жаль, наша промисловість таких не випускає. Тому маршрути два – це зоопарк і кладовище Нове. І там, і п'ять, і там, і там плануємо придбати по 5 тролейбусів. І очевидно, що це буде цікаво і дітям, і мешканцям, тому що тролейбус просто унікальний.
Поки він справді унікальний, адже зібраний на ексклюзивне замовлення Рівного. Якщо ж містянам він прийде до вподоби, то його запустять у серійне виробництво. А полюбити дуобус рівнянам буде за що, як мінімум за комфорт подорожі.
Основные его особенности. Значит, кузов у него состоит из композитных материалов, он не ржавеет. А внутри у нас идут алюминиевые соединения, то есть тоже не подвергаются коррозии. Кузов очень теплый, в салоне установлено 4 печки, 4 печки по 5 киловатт. Очень тепло, в принципе, жителям страны очень понравится.
Летом будет прохладно. В салоне установлено два кондиционера.
Розробники подбали і про людей з обмеженими можливостями. Дуобусом без проблем зможуть користуватись і люди на візку. Окрім того, що в салоні до дрібниць продумано місце для інвалідів. На зупинці він буквально сам нахилиться до людини.
Троллейбус оборудован системой книлинга, он может наклоняться. Есть откидной пандус, то есть сам инвалид без помощи каких-либо людей может полноценно пользоваться этим троллейбусом. Непосредственно для него оборудована отдельная площадка.
Окрім того, в салоні вмонтовані розетки для зарядки ноутбуку та USB-роз'єми для підзарядки мобільних або інших пристроїв. Сидіння м'які, оббиті приємним на дотик матеріалом, який в разі пошкодження легко замінити. Доповнюють інтер'єр також і вставки гартованого тонованого скла. Також всередині встановлена система відеонагляду, аби попередити акти вандалізму. Проте як розробники, так і представники міської влади сподіваються, що ні в кого не виникне бажання навмисне псувати те, що зроблено для рівнян. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Верховна Рада підтримала підвищення мінімальної зарплати до 3200. Законопроект, за який проголосували депутати, передбачає збільшення мінімалки та страхових виплат. Загалом експерти від такого кроку уряду не в захваті, адже не бачать економічної обґрунтованості рішення і вже остерігаються негативних наслідків для бізнесу. А більшість рівнян налаштовані песимістично і просто не вірять у покращення добробуту. Тему досліджувала наша знімальна група. Володимир Мельник має 38 років трудового стажу та середню спеціальну освіту. Нині працює ліфтером на одному з підприємств, має мінімальну зарплату 1600. У те, що за ініціативою уряду виплати зростуть і жити стане легше, чоловік вірити відмовляється.
А толку? Вже хліб подорожає на 15%, знімлють субсидії, і ми будемо знову мільйонерами, так як були при першій незалежній Україні.
А колишній державний інспектор Ігор Лех розповідає, має дві вищі освіти – економічну та інженерну, але зараз безробітний. Звільнився, бо його не влаштовувала оплата праці.
У нас нормальна економіка, нормальні люди. Вони працюють день і вночі, тільки їм копійки платять. Нас за негрів вважають.
І хоч розмов багато, але мінімалка 3200 – ініціатива, що ще не підтверджена остаточно. Більше того, у проєкті державного бюджету на наступний рік наразі не передбачено на це коштів.
Таким чином, уряд не планував цих показників. І причина появи цих показників, вона не була обґрунтована ні якимись змінами, позитивними зрушеннями в економіці, ні якоюсь політикою планування, знову ж таки, фінансового планування В уряді. Кабінет міністрів України проголосував на своєму засіданні заробітну плату мінімальну в розмірі 3200. Сьогодні Верховна Рада має прийняти зміни до проекту закону про державний бюджет і передбачити цю суму. На сьогоднішній день цього ще не зроблено.
І навіть якщо зарплату піднімуть, 3200 – це зовсім не та сума, яку українці покладуть собі до гаманця. Слід не забувати про оподаткування, податок на доходи фізосіб, військовий збір та єдиний соціальний внесок. На все це від своєї зарплати найманий працівник витрачає близько 19%. В результаті на руки рівняни отримають лише 2500-2700 гривень. Проте і таке підвищення значно вдарить по малому і середньому бізнесу, прогнозують експерти.
Той бізнес, який сьогодні і так переживає, м'яко кажучи, не найкращі часи, вони будуть поставлені в умови жорсткішого податкового тиску. По-друге, нарахування на фонд заробітної плати, або так званий єдиний соціальний внесок, який також сплачують в тому числі суб'єкти підприємницької діяльності малого бізнесу, він також зросте вдвічі. І малий бізнес буде поставлений в вимоги, тобто в умови або скорочення кількості працівників, або закриття тоді, або знову ж таки піти в тінь.
Також економісти передбачають можливий ріст цін та зменшення субсидій. Постраждати може й тарифна сітка. Мінімальна зарплата зросте, а середня поки залишається сталою.
Умовно кажучи, прибиральниця в державній установі і працівник якогось відділу будуть поставлені в умови рівної, однакової заробітної плати, що, вочевидь, не є справедливим і знижує мотивацію до покращення цієї праці.
Експерти наголошують, стимулом для зростання заробітної плати завжди була і буде стабільна та успішна економіка держави. Україна ж пасе задніх навіть у нарощенні ВВП. За останні роки цей показник у доларовому еквіваленті знизився вдвічі. Також наша держава досі бореться з корупцією і працює над інвестиційною привабливістю. Тож економічно обґрунтованих підстав для збільшення зарплатні експерти поки не бачать, але прогнозують наслідки. Наприклад, поки політики просто говорять про ініціативи, економіка країни вже реагує на сказане. Ріст курсу валют – це перші тривожні сигнали від нових впроваджень. Лишати мінімалку без змін теж не вихід, кажуть експерти. Нині вона становить 2 долари в день, а за класифікацією ООН це нижче граничного рівня бідності. Ірина Лаговська, Павло Вибач, Ярослав Бондарчук. Випуск новин. Демобілізовані атовці заблокували маршрутку на Рівненщині. Бійці на автовокзалі у Здолбунові на декілька хвилин заблокували маршрутне таксі Рівне-Стара Мощаниця. Пояснюють, під час роботи водій маршрутки відмовився перевозити пасажира-пільговика, демобілізованого учасника АТО. Тому хлопці вирішили гуртом поспілкуватися з водієм по дорозі в Стару Мощаницю. В свою чергу водій заперечив провину, але попросив вибачення, пообіцявши, що більше таких інцидентів не буде.
В Україні відзначають День місцевого самоврядування. З нагоди цього свята в Рівненській облраді вирішили не проводити помпезних урочистостей, а натомість провести чимало робочих нарад. Формати зустрічей були як нові, так і вже підзабуті. Більше дізнаєтесь з наступного сюжету.
З нагоди Дня місцевого самоврядування в Рівненській облраді вирішили змінити підходи до роботи в плані співпраці та комунікацій з представниками районів краю.
Ми сьогодні, по суті, відновлюємо роботу Координаційно-консультативної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради. Така рада в нас діяла і раніше, збиралися частіше. Сьогодні ми ці пробіли десь стараємося ліквідувати, через що і, власне, і зібрали вас.
Де потрібна дорога, куди провести газ, в якій громаді вкрай необхіден новий ФАП. Всі ці питання тепер керівництво області буде дізнаватись оперативно та з перших вуст.
Ми хочемо, щоб у нас було повне порозуміння. Можливо, повного не вийде, але максимальне, максимальне порозуміння між двома гілками влади. І тому сьогодні ми і запросили деяких керівників управлінь для того, щоб по окремих питаннях, які будуть у вас виникати, ми десь поставили якісь крапки, хтось для себе щось з'ясував про тих чи інших питаннях.
На засіданні Координаційної ради, окрім керівництва області та голів РДА, були присутні і очільники департаментів фінансів, архітектури та облавтодору. Адже від цих трьох галузей більшою мірою залежить розвиток інфраструктури на місцях.
Ми сьогодні заслухали те, з чим ми війдемо в наступний рік, для того, аби сьогодні голови рад цю всю інформацію винесли на свої сесії в районних радах, обговорили її і вийшли з пропозиціями до обласної ради з тим, що би вони вважали би перспективним, стратегічним на наступний рік.
В цей же день ще одну зустріч, тільки вже зі студентами, в обласній раді провела голова постійної комісії з питань гуманітарної політики Алла Черній. Зокрема, вдалося обговорити питання спорту, працевлаштування молоді, організації навчального процесу та дозвілля. На думку пані Черній, студентське самоврядування необхідно не лише підтримувати, але й усіляко долучати до життя краю. Адже сьогоднішні представники парламентів вузів – це майбутнє нашої держави.
Що хотілося б, їх вихід на рівень, принаймні, області, так, щоб вони долучали до студентства не лише студентів, але і інших потенційно можливих студентів, тобто щоб була співпраця із учнівським самоврядуванням, щоб дійсно була ось така послідовність в тому, що люди займаються, студенти займаються, молодь займається дуже цікавими речами. І це пропагувати і надалі, тому що це фактично уже люди є лідери певних громад.
Зрештою, як зазначив голова Рівненської обласної ради Микола Драганчук, цьогоріч День місцевого самоврядування на Рівненщині відзначився початком якісно нової комунікації між владою та представниками громад, що дозволить краще працювати та швидше розвиватись як окремим територіям, так і області загалом. Владислава Стецюк, Ярослав Бондарчук, Роман Шикунець, випуск новин.
Комунальні платіжки шокують, значить, час економити. Щомісяця українці з свого гаманця дістають чималеньку суму, щоб сплатити за спожиту енергію, воду та інше. Проте, якщо вдома дотримуватись певних правил, наприклад, вимикати світло чи замінити звичайну лампу на енергозберігаючу, можна значно зекономити, переконані фахівці. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Чим далі в ліс, тим більше дров. Платіжки за комунальні послуги просто шокують рівнян. Майже половину зарплати, а то й більше, українці віддають за спожиту ними електроенергію, газ, тепло та воду. Тому, аби комуналка стала більш прийнятною, більшість, звичайно, починає економити.
Це наші гроші, так, обов'язково. І навіть і сусідів просимо. А як же? Ну от на коридорі виключаємо світло, як лягаємо відпочивати. Для чого? Це ж все наші кошти і державні кошти. Ми все робимо так, як треба. Ми старші люди, ми це розуміємо.
Вже плата повисилася, потрібно економити.
А як саме?
Ну як, якщо раніше можна було в кількох кімнатах включити світло, воно горіло, то тепер йдеш і зразу нажимаєш за собою, все виключаєш.
І дітки, мало, скажімо так, маленькі, і потрібно світло завжди мати, але ж виходить, що сваримо, контролюємо, лишній раз не включаємо, так само і водичку. Якщо раніше можна було попользуватися душем 3 рази на день, то тепер, скажімо так, через день.
На що варто звертати увагу, аби заощадити, радять представники громадянської мережі «Опора». Наприклад, одним із ефективних способів економити світло є проста заміна звичайних ламп розжарювання на енергозберігаючі. І хоча вартість таких лампочок вища, ніж звичайних, але служать вони набагато довше, а енергії використовують менше.
30% нашого освітлення, електроенергії, яку ми сплачуємо, це в нас іде освітлення, тобто лампочки енергозбереження. LED-лампочки, вони є найбільш оптимальними, оскільки не потребують спеціальної утилізації, і, звичайно, ми їх купуємо. Це не на місяць чи на два, а 5 чи 10 років.
Також, аби вберегти тепло, варто щільно закривати двері, вікна, якщо немає можливості замінити їх на нові, використовувати відповідні стрічки. Наступна пропозиція в економії – це вода, адже витрачають її люди в побуті дуже багато.
Це такі прості поради, як приймати душ замість ванни. Він економить вам, наприклад, ви за один раз, що приймаючи ванну, не 120 літрів води, а там, наприклад, 30 чи 50 літрів будете Використовувати це, коли миєте руки, закривати кран, коли чистите зуби, закривати кран, коли миєте посуд, так само пробкою раковину закрити і тоді помили посуд. І звертати увагу на те, чи у вас протікають труби, унітаз, кран і так далі. Тому що, наприклад, за одну хвилину даремно витраченої води ми втрачаємо до 10 літрів.
Якщо розібратися, то порад аби зекономити є багато і ними варто користуватись, адже ростуть тарифи на комунальні послуги останнім часом занадто швидко, а заробітні плати, на жаль, ні. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Румунські освітяни презентували рівненським чиновникам електронний щоденник. Представники делегації зустрілися з обласною владою, аби розповісти всі деталі цього проекту. Так, електронний щоденник створений для поліпшення результатів навчання школярів. Батьки у режимі онлайн можуть спілкуватися з вчителями та контролювати своїх дітей. Їм будуть приходити повідомлення про відвідуваність школи їхнього чада, його оцінки та зауваження. Можна буде переписуватись з класним керівником. Аналогічні розробки вже функціонують в окремих класах трьох навчальних закладів Рівного – гуманітарній гімназії, природничо-математичному ліцеї «Літар» та в економіко-правовому ліцеї. Проте централізованого впровадження така технологія поки немає. У теплі та затишку. Так, на Рівненщині жителі міста Костопіль взялися активно облаштовувати власний благоустрій. Зокрема, утеплюють будинки, перекривають дахи, міняють вікна. На це вони витрачають не лише власні кошти, а й гроші міста, ООН та Євросоюзу. Подробиці далі.
Будинки як у Європі. Так багатоповерхівка за адресою Фабрична 3 у Костополі лише 2 місяці тому була похмурою, непривабливою та непримітною. Але сьогодні будівля вражає своєю яскравістю, охайністю та надійністю. Мешканці будинку не можуть натішитися оновленням.
Будинок на сьогодні, як ви бачите, дуже красивий, і в квартирах стало набагато тепліше. Так як зимою було 18-17 градусів тепла, зараз 25-26. Ми дуже задоволені.
Так швидко та якісно утеплити будинок мешканці не змогли б, якби не участь міста Костополь у проєкті місцевого розвитку, орієнтованого на громаду. Загалом утеплення будинку обійшлося у суму майже 600 тисяч гривень.
5% громада зробила внесок, це 28 тисяч 262 гривні 23 копійки. І міська рада брала участь, теж допомагали нам 311 тисяч 188 гривень 42 копійки, а також внесок ПРООН 226 тисяч 787 гривень.
А от мешканці будинку по вулиці Кільцева, 1 теж в очікуванні завершення робіт по утепленню їхньої багатоповерхівки. Тетяна Ципан розповідає, коли побачили, який гарний будинок сусіди зробили за кошти ООН та Євросоюзу, теж вирішили, так би мовити, попитати щастя. І не прогадали, адже вже незабаром роботи по утепленню завершаться. Їхній проект обійшовся у суму 1 мільйон 136 тисяч.
З кожної квартири нам вийшло до 3 тисяч гривень вкладень.
Але от перед тим у нас були утеплені будинки, ну не будинки, а якби квартири. То кожна квартира платила майже 13-15 тисяч гривень відносно до того, яка площа квартири.
Однак найбільше коштів пішло на перекриття даху багатоповерхівки по вулиці 8 березня. Мова йде про більш ніж 1,5 мільйона гривень.
Участь громади 5% або приблизно 70 тисяч, участь міста 45%, але в даному випадку місто вважає, що це важливий проєкт і виділило більше 1 мільйона гривень, і участь проєкту ПРООН складає 253 тисячі гривень. Цей проєкт важливий тим, що це центральна частина міста, і дах, який був, це плоский дах, а потрібно було зробити шатровий дах. То з плоского даху вже зробили шатровий дах.
Загалом цьогоріч завдяки реалізації у місті проекту місцевого розвитку, орієнтованого на громаду, вдалося модернізувати 5 об'єктів. Два будинки утеплили, в одній багатоповерхівці та садочку зробили перекриття даху. Та у ще одному дошкільному навчальному закладі замінили вікна. Загалом всі ці роботи коштували понад 3 мільйона гривень.
На початкових етапах це було дуже складно. Людей потрібно було переконувати і досить таки активно переконувати. В деяких будинках, які вже зреалізовані проекти, мусили приїжджати 3-4 рази. Люди не вірили. Однак на сьогоднішній день з питання невіри, недовіри вже немає. Воно абсолютно знялося, оскільки є наочний приклад. І вже на сьогоднішній день у нас активно створюються нові ОСББ і мешканці, ініціативні групи вистроюються в чергу з тим, щоб взяти участь в цьому або інших проектах.
Вікторія Бондар, Павло Вибич, випуск новин.
Рівнянам пропонують побігати заради дітей з особливими потребами. Рівне Running Club організовує пробіг Святого Миколая, щоб зібрати кошти на сенсорну кімнату для дітей з особливими потребами. Учасником може стати хто завгодно. Єдина умова – внесок 75 гривень на благодійність. Забіг відбувається у неділю, 18 грудня о 14 годині на проспекті Миру. У підсумку визначатимуть, хто з бігунів вбраний найстильніше, а також визначать найстаршого і наймолодшого учасника. Зареєструватися на забіг можна на сайті sportvent.com.ua. Рівнянам пропонують побігати заради дітей з особливими потребами. Рівне Running Club організовує пробіг Святого Миколая, щоб зібрати кошти на сенсорну кімнату для дітей з особливими потребами. Учасником може стати хто завгодно, єдина умова – внесок 75 гривень на благодійність. Забіг відбудеться у неділю, 18 грудня о 14 годині на проспекті Миру. У підсумку визначатимуть, хто з бігунів вбраний найстильніше, а також відзначать найстаршого і наймолодшого учасника. Зареєструватись на забіг можна на сайті sportivent.com.ua.
Наразі це все. Обіцяємо й далі тримати руку на пульсі найсвіжіших подій міста та області. Залишайтеся з нами.